Приборкання коней царя Діомеда – це один із найтемніших епізодів у міфологічному циклі. Тут є канібалізм, моральна інверсія, жертва й глибока метафора про те, як зло можна знешкодити, лише нагодувавши його самим собою. Після приборкання критського бика Геракл отримує нове завдання – привести коней царя Діомеда, фракійського володаря, жорстокого, безумного, одержимого владою та ще й сина бога війни Ареса. Ці коні не просто тварини, вони чудовиська, що харчуються людським м'ясом. Їх годують рабами, полоненими, навіть гостями. Це не просто жорстокість, а перевернутий закон гостинності. Геракл вирушає до Фракії. Він не нападає одразу. Спершу вивчає ситуацію. Коні – символ війни. Вони не просто тварини, а втілення агресії, породженої Аресом. Вони мали вигляд справжніх монстрів, бронзові зуби, а з ніздрів виривалось полум'я. Їхня їжа – людська плоть. Це метафора війни, що пожирає людей. Геракл не використовує силу напряму. Він перемагає не мечем, а логікою жертви. Це перший акт моральної інверсії. Геракл краде коней уночі, але ті шаленіють, вириваються і починається бій. Діомед переслідує героя, і вони зіштовхуються в смертельному поєдинку. Геракл перемагає, але не просто вбиває. Він кидає тіло Діомеда коням, і ті, вперше наситившись господарем, заспокоюються. Це ключовий момент. Діомед стає жертвою власного зла. Це глибока моральна формула. Зло пожирає себе саме. Під час бою Геракл втрачає свого супутника і друга юнака Абдера. У деяких версіях він син Гермеса, тобто теж має божественне походження. Після того, як Геракл вбиває Діомеда, він доручає Абдеру охороняти коней. Але ті, ще не приручені, накидаються на юнака і роздирають його. Геракл повертається і знаходить тіло друга. Це одна з небагатьох втрат, які герой переживає особисто. На місці загибелі Абдера Геракл засновує місто Абдера як акт пам'яті вшанування. Місто стає реальним полісом у Фракії, відомим у класичну епоху як батьківщина філософа Демокріта. Абдер як ціна подвигу. Навіть найсильніший герой не може уникнути втрат. Його смерть – нагадування, що перемога має тінь. Коні як неконтрольоване зло. Вони не розрізняють ворога і друга. Тобто система, що пожирає всіх, поки не втратить джерело. Геракл веде їх до Еврістея. Той, як завжди, боїться і віддає коней богині Гері, яка присвячує їх Артеміді. Вони зникають у міфологічному тумані, як очищені тіні. Цей подвиг не про битву, а про моральний вибір. Геракл не просто перемагає, він показує, що зло не можна знищити зовні, поки воно живе всередині. І що іноді, щоб знешкодити чудовисько, треба нагодувати його самим собою або тим, хто його створив. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Далі на героя чекають нові подвиги.